Чи думали ви про те, що саме щедрість Бога дає нам засоби і надихає нас також бути щедрими? Під час підготовки до будівництва храму Біблія повідомляє про щедрість Ізраїля. Першим щедро пожертвував зі своїх скарбів цар Давид. Потім і інші лідери щедро жертвували, наслідуючи його приклад. Натхнені своїми лідерами, інші люди також жертвували, повним серцем охочі були дати для Господа. Побачивши такий вияв щедрості, Давид звеличив хвалу і згадав фактор, що приводить до такої кількості пожертв. «І хто я є, і хто мій народ, що ми зміцніли, аби тобі так віддати? Бо все твоє, і з твого ми тобі дали». Давид зрозумів важливу істину про те, що наші пожертвування мають бути лише відповіддю на те, що Бог уже дав. Ніхто не може перевершити Бога у дарах. Він, який постійно дарує нам усе, дозволяючи нам мати що жертвувати, чи не зможе поповнити ресурси, якщо хтось вирішить віддати все? Таким було мислення Давида, щедрого лідера в Ізраїлі. Абрахам, людина з племені Масаї, думав як Давид. Він був власником тисячі голів великої рогатої худоби та великих стад овець та кіз. Визнаючи, що Бог був джерелом його благословень, він вирішив помістити свою худобу у великі загони і перерахував її, коли заходив до неї. Абрахам присвятив Богу кожну десяту корову як десятину. Його друзі та знайомі були вражені. У тій культурі багатство людей вимірюється худобою. Ніхто просто так не віддасть своїх корів. Вони почали висміювати його, і багато людей почали вважати його божевільним. Але сміх одразу припинився, коли через 9 місяців 40 корів Абрахама народили близнюків. Крім того, багато його кіз і овець народили трійні. Хіба він, сказавши не зробить, скаже і не дотримає? Поклоняючись нашою десятиною та обіцянками, регулярними систематичними пожертвуваннями, давайте подумаємо про істинність цих слів у нашому особистому житті. Нехай наші бажання будуть на останньому місці, а Бог буде на першому.